Вітаю всіх на своєму каналі. Що ось тут в цій коробці? Зараз дістану. Це те насіння, яке я буду сіяти безпосередньо в ґрунт. На двір, на вулицю, на город. Так, гарбузи. Арабатський, це кашовий гарбуз. Це піде все на вгород. Це все вже, як буде оброблена земля, квітень, а можливо вже й травень місяць. Чорна редька. Редьку зазвичай сіють уже після, якщо на зберігання на зиму. Павла, точніше вже після, як пройде Петра і Павла, тоді вже висівали редьку для зимового зберігання. Так, це все я складаю в ось цей ящичок. Це диня, сорт карамель. Диню я буду сіяти набагато раніше, вже десь квітень місяць, до травня, вже як встановиться тепло, огірок кущовий. Це також все йде в ґрунт. Огірок сорту конкурент. Ось такий безшиповий. Так, це буряк. Буряк сорту циліндра, такий продовгуватий. Це також буряк, тільки вже кругленький сорт мулатка. Кавун, вогник. Так, це все те, що йде на вгород. Так, редиска. Капуста, сорт агресор. Цю капусту я також висію на вгород, прямо у відкритий ґрунт. Морква, сорт королева осені.
Так, це все сюди складаємо. Капуста, кам'яна голова. Так, я її поклала сюди. Так, це сорт пізньостиглий. Зараз вага 1 грам, але насінин багатенько. Мабуть, я її зараз відкладу звідсіля і посію ще трішки раніше, коли ми зробимо парничок. Мабуть, я її посію в парничок. Мабуть, я її поки що залишу. Так, це цибуля ріпчаста, ось сорт Халцедон. Жовтенька така, це відкритий ґрунт. Цибуля ріпчаста сорт Кармен також. І ще один сорт цибулі Red Baron. Це також все у відкритий ґрунт. Кріп це кущовий, петрушка, петрушка, гігантела. Це все також піде у відкритий ґрунт. І кріп сорт Мамонт. Так. І сюди ж викладаю редиску. Редиску я висію одразу, як тільки буде оброблений город. А можливо, ще й раніше, як тільки прийде тепло, на тій ділянці, де у нас посіяний озимий часник, там ще є місце, і туди підсію цю редиску. Так, ось оце те, що в ґрунт, це вже все, це відкладаю. Так, далі. Далі ось це те, що буду сіяти через розсаду. Так. Так, не все через розсаду. Все ж таки ось є арахіс у мене. Арахіс. Так, вирощується в теплицях та в кімнатних умовах.
Що сказати за арахіс? Я не знаю, судячи по тому, що написано, то вирощується переважно в теплицях та в кімнатних умовах. Ну, не знаю, у нас теплиці немає. Посадити її в парничок, тобто його. Ну, добре, поки що відкладаю, потім вирішимо. Так, ну і ось повертаюся до капусти, кам'яна голова. Так, ну це я буду садити через розсаду, але вже в парничку. Так, перець червоний гігант, це той, що я висіяла вже. Це в мене є на підвіконні. Зараз я вставлю тут відео з підвіконня. Ось так виглядає зараз розсада цього перцю. Вже з'являється по другому справжньому листочку. Ще трішечки і буду пікірувати. Так, а ось це перець гострий сорту полум'я. Я вже його трішки посіяла в стаканчик, але сходів я так і не діждалася. Але я його не висіяла, тут ще є. Так що ще буде спроба номер 2. Так, цвітна капуста, снігова куля. Це також буде сіятися через розсаду. Це сюди. Тютюн для паління Гавана, це також через розсаду, але трішки пізніше. Томат ожаровський малиновий. Так, третій, четвертий. Так, це я, мабуть, прямо зараз підготую для нього посудинку і висію. Томат Санька тут ще є. Це також я ці помідори вже посіяла. Трішки, але трішечки ще насіння осталося.
Зараз тут теж ставлю відео, як зараз виглядає розсада. Ось така вже розсада помідорів сорту Санька. Ще також трішечки почекаю, і вже можна буде пікірувати. А ось це між помідорами базилік. Як я вже казала, я його посіяла раніше, сходів не було. А ось разом з помідорами посходив і базилік. Тут ось є ось такий. Це я зараз попікірую, їх там штучок 5. А решту вже потім, коли буду пікірувати помідори. Базилік з червоним листям, точніше, навіть темно-бордовим. Це саме оцей базилік я одразу висіяла, і він не весь зійшов. І оце саме цей базилік зійшов разом із помідорами. Буду пікірувати помідори, то так само, де більший, попікірую і базилік. Також я його не весь висіяла, тут ще є насіння. Цибуля шніт ластівка. Так, це багаторічна цибуля, сорт ластівка, цибуля шніт для відкритого ґрунту. Так що я її зараз відправляю туди, в ту коробочку, де я буду все висівати у відкритий ґрунт. Так. Томат зебра. Зелений сорт помідорів. Так, це Ось із томатом Пожаровський малиновий я також їх висію прямо зараз. Дебарао рожевий. Пізньостиглий сорт. Так. Це трішки пізніше посію. Томат високорослий перцевидний. Також томат низькорослий білий налив. Так, ось цей також висію зараз. Прямо сьогодні. Дебарао оранжевий. Два пакетики. Це я один пакетик придбала раніше трішки, забула, що він в мене є, і також докупила ще один пізніше. Але він не помішає. Помідори непогані. Капуста брюссельська. Капуста брюссельська, сорт Гронінгер. Так, брюссельську капусту я раніше вирощувала, сіяла прямо у відкритий ґрунт. Так що я її зараз також відправляю до тих пакетиків для відкритого ґрунту. Так, горох овочевий альфа. Це також піде в відкритий ґрунт. Відправляємо туди. Капуста червоноголова. Так. Це також буду сіяти через розсаду, але пізніше. Так, сюди. Так, з цим оприділилася. Це моє насіння чорнобривців. Це все піде у відкритий ґрунт. До речі, оце насіння я вже висіяла, так як і петрушку, хто дивився моє відео січень сію квіти в ґрунт, то це саме тоді. Але трішки залишила і для весни. Так, і тепер залишились у мене квіти. Так, ось це кермек. Трішечки я посіяла раніше.
Але за наявною зараз у мене інформацією, але дякуючи іншим блогерам, я тепер знаю, що кермек треба сіяти на розсаду не раніше, ніж за 2 тижні до того, як їх будемо пересаджувати у ґрунт. Тому що це та рослина, яка має стрижневий корінь і дуже важко переносить розсаду, а також дуже любить тепло. Так що це буду сіяти ще пізніше. Ну, що буде з тими, що я вже посіяла? Ну, дивіться, буду розказувати. Так, чорнобривці. Це також ті чорнобривці, які я вже посіяла в січні в ґрунт, але тут ще трішки залишилося, тому це також буду сіяти ще пізніше. Це майорці струнки суміш. Це все те, що я буду сіяти вже при настанні тепла. Можливо, вже в кінці березня, дивлячись по тому, яка буде у нас погода в березні місяці. Бо березень місяць – це такий місяць, коли ще можливо і сніг випасти. Тому ось іпомея японська Скарлетт О'Хара. Це все також всі квіти я буду сіяти вже тоді, коли буде тепло на дворі, прямо в квітник, в відкритий ґрунт. Ковила найтонша, мальва гірлянда, повинна бути ось така повноквіткова, льон блакитний, фацелія сапфір синя, ось така повинна бути красуня, гібіскус трійчастий і космея махрова суміш. Ось так. До речі, насіння космеї я довго шукала, але цього року знайшла лише ось таку махрову суміш.
Так, ось такий був огляд насіння. А прямо зараз іду, беру посудинку і висівати ось ці томати. Так, ось вже посіяла я з цього боку, розділила з цього боку посіяла ось томат зебра зелена, а тут низькорослий томат білий налив. Ось так зволожила земельку. Зараз обгорну в плівку і на підвіконня. А ось так виглядає зараз розсада кермеку. А чоловік тим часом вже напиляв дров. Це в нас тут ріс тернослив. Вирішили його спиляти, бо затіняє город і лише горобці йому радіють. Як бачите, вже сніг розтав у нас. Сьогодні вже було плюс 17. Дякую за перегляд. Всім всього найкращого і до наступних відео.